і яка досягла свого пенсійного віку, оце шістдесят років. І ось ці кошти, чотирнадцять тисяч, ця людина буде отримувати з Пенсійного фонду України, тільки з Пенсійного фонду. Бо саме Пенсійний фонд, він опікується питанням пенсій і, відповідно, має відношення до людей пенсійного віку. Це пряма діяльність Пенсійного фонду. І ось кожного місяця людина буде отримувати чотирнадцять тисяч гривень пенсії, якщо у людини є тридцять п'ять років стажу. Це проста, зрозуміла формула для будь-кого. Тобто ми підставляємо тільки страховий стаж. Якщо інший страховий стаж, інша буде пенсія. І ще один момент. Ця формула буде діяти незалежно, ким працівник працював, незалежно, яку він діяльність здійснював. Чому так? Бо багато, можливо, буде питань, що одні люди працювали на більш відповідальній роботі, інші на менш відповідальній, займали ту або іншу посаду. Тут треба згадати і врахувати той період, коли був товарообіг ще з радянських часів, коли люди отримували свою заробітну плату в радянських рублях, в купонах-карбованцях, потім гривня з'явилася. Як цей період і як цей товарообіг прив'язати на сьогоднішній час? Це зробити неможливо. І ось тому цей товарообіг має бути включений. І саме він включається тільки через цю формулу. Для того, щоб ми розрахували пенсію будь-якого працівника. Наприклад, людина була чиновником, суддею, поліцейським, звичайним працівником, працівником освіти або працівником медицини. Незалежно, ким людина працювала, розрахунок пенсії буде по одній формі. Але якщо у людини за її трудовий стаж, за трудову діяльність є досягнення перед державою, і людина має, окрім своєї пенсії, отримати ще підтримку від держави за досягнення, яка вона набула, яка вона набула за свою трудову діяльність. Як це робиться? За досягнення людина буде отримувати грошове забезпечення, але тільки вже з державного бюджету України. При цьому будуть приймати участь